Черкаси – це місто, котре любить баскетбол і в котрому добре на ньому знаються. А прищепив цю любов мешканцям міста баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Вагомий вклад у справу у свій час зробив Йовіца Арсіч, головний тренер команди, котрий свого часу вже плідно попрацював в Черкасах та зараз повернувся, щоб продовжити розпочате.
У меня очень много знакомых и приятелей тут. Я поэтому и очень легко решил, чтобы снова пришел работать. У меня с фаном тоже хорошие отношения есть. Есть чего лучше вспомнить. Когда работал тут 4 года назад, было успешно.
Сьогодні черкаські мавпи борються за потрапляння до плей-офф. Досвідчений тренер вірить у свою команду і бачить для неї більші перспективи цього року, аніж вісімка найкращих.
Теперь не получается так, как мы планировали. Было с начала чемпионата, было очень много травм у нас, но думаю, с тем, как засилили команду в последнее время, начали лучше играть. Команды ровные, нет большой разницы между командами. Думаю, что есть время до конца сезона, чтобы попали в плей-офф и потом поборолись, чтобы в полуфинал.
Підстави для подібних думок надає і недавнє суттєве підсилення команди у вигляді добре знаного українськими уболівальниками Томаса Делінінкайтіса.
Все хорошо, команда, но не думал, что такая будет, как сказать, дружная. Все очень любят шутить в раздевалке. Я тоже очень люблю так. Мне все понравилось. Все помогают мне, когда я приехал. Так.
Томас – майстер дальнього кидка, що вже не раз доводив у майці черкаських мавп. Виявляється, секрет такої управності досить простий.
Я сам из Клайпеды. Литве говорит, что Клайпеда всегда подготовит много снайперов. Так, не знаю, почему так, но из Клайпеды все бросают, но у всех есть хорошая рука. Зачем бросать двушки, если можно бросать трешки? Ну, <laughs> это тречка, а двушка двачка.
З таким баченням гри та гарним відсотком влучань черкащани мають усі шанси на потрапляння до фінальної стадії чемпіонату.
Надо попасть на плей-офф. Я смотрю, что это все реально. Для себя я сам думаю, что мы можем подняться на шестое место.
Якщо бачення майбутнього у Томаса Делінінкайтіса таке саме, як і відчуття м'яча, то напевно так воно і буде. В усякому разі, Чарльз Томас абсолютно розділяє думки свого майже тезки.
Everybody has fun.
Для мене це вже не перша команда в Україні.
I think this team is different in the ways that
Проте таке порозуміння між гравцями я зустрів вперше. Не варто зважати на те, як ми розпочали чемпіонат.
we just love playing with each other. Win, lose, or draw, it's the same attitude.
У нас були проблеми зі складом.
We're closer than any team I've been on, that I can say.
Зараз усе вирівнялося. Я більше ніж впевнений, що надалі для нас усе складатиметься вдало і проблем з вирішенням завдань на сезон не буде.
But basketball-wise, everything's different. But as far as this right here, my
Максим Івшин, гравець, котрий, отримавши ігровий час на майданчику в новому для себе клубі, сповна віддячує за довіру тренеру блискучою грою і тим самим допомагає команді в досягненні поставленої мети.
Самое главное, получил игровое время, что очень важно было для меня, потому что у меня уже не 20, не 18 лет, уже нужно играть, что-то показывать. Очень важно доверие тренера. Когда тренер доверяет, и ты чувствуешь какую-то еще поддержку, тренерскую команду. Есть свобода как действий для того, чтобы показать себя.
Для клубу дуже важливим є розвиток баскетболу у місті. Саме тому представників команди часто можна зустріти на уроках фізкультури в школах, ДЮСШ та різного роду дитячих змаганнях.
В школу ходил уже тоже. Проводили тренировки утренние, то есть для детей. Ну, помогает в первую очередь отвлечь детей от улиц, от алкоголя, от курения. Как бы прививает более здоровый образ жизни. Спорт всегда это, ну, интересно, это как престижно. Я считаю, это, ну, правильный шаг, то есть, ну, так и нужно продолжать. Каждая команда должна этим как бы заниматься.
Нещодавно завітав на дитячі змагання і Вінсент Хантер. Я впевнений, що подібні акції потрібно проводити. Вони дають певний поштовх для дітей. Знаю по собі, коли я був у їхньому віці, спілкування зі справжніми гравцями мотивувало мене. Часом гравці черкаської команди забувають про баскетбольний м'яч та беруть на себе обов'язки Святого Миколая. Цього року ним став Олександр Неруш.
Алло, Дима? Это черкасские мавпы, подарки тебе принесли, открывай.
Солодощі, спортивна сумка, квитки на матч улюбленої команди. Ну і як після такої купи подарунків не любити баскетбол? Але найбільші враження від самого Миколая.
Він мене дуже вразив, такий великий. Ну, да, не зустрічав ще таких високих.
Свою порцію незабутніх відчуттів отримав і сам Миколай.
Почувствовал себя, да, увидел, как когда при том, когда дарил подарки, как его глаза горели, как он на меня смотрел, ну, можно сказать, на Николая Святого.
Ось у чому запорука успіху черкаських мавп у рідному місті. Команда думає про вболівальників, а вони віддячують гравцям своєю підтримкою, не залишаючи на трибунах порожніх місць. Такий шлях найкоротший до перемоги.